Турнір «Небесна сотня» відбувся за ініціативи Житомирської міської федерації кікбоксингу в рамках патріотично-виховного проєкту «Житомирська слава» пам'яті українських патріотів, загиблих на Майдані. Мета проєкту – вшанування українських героїв та виховання на їх прикладі свідомих громадян України з високими морально-вольовими якостями та духовними цінностями. В змагання взяли участь команди з міст Бердичева, Новограда-Волинського, Коростеня, Житомира, Червоноармійського і Житомирського районів.
Традиційно проводимо для новачків турнір з боксу паралельно, для того, що, ну, скажімо, поєдинки з боксу вони менш травматичні, і тому бійці першого, другого року навчання вони приймають участь в поєдинках з боксу. А от всі інші – це вже розрядники, які мають певні розряди, і тому це рівень розрядників. Головне завдання – це бойова практика.
В поєдинках брали участь майстри спорту, чемпіони та призери міжнародних змагань цього мужнього виду спорту. Свій титул чемпіона України підтвердив один з лідерів кікбоксингу Ярослав Масин.
Бокс для мене, ну, це як хобі, і я можу на ньому, можна так сказати, відпочити е, ну, душею. Три роки займаюся. Мої успіхи – це на минулому тижні я приймав участь у е, змаганнях з, за Україну. І я переміг, перше місце зайняв.
Звання заслуженого майстра спорту отримав діючий чемпіон світу з кікбоксингу Володимир Демчук, який зараз є авторитетним наставником для молодих бійців.
Приємно дивитися на спортсмена, який там, наприклад, займається не так довго, але після того, ну, після подачі тобою інформації намагається, виконує її там, наприклад, в спарингах чи от на змаганнях. От, ну, це радує, радує душу, ти є причетним до цього.
За результатами змагань буде сформовано збірну області з кікбоксингу.